Отже, дуже очікувано, в Стамбулі, куди приїхав ублюдок Мединський від ублюдка Путіна, російська делегація вирішила полякати Україну. І, судячи з усього, приблизно подібну е, риганіну вони, в принципі, зачосували у вуха і Віткофу. Ну, це реально, напевно, одне з найслабших ланок команди Трампа, у якого явно великі проблеми з знанням історії. Це точно, ну, чесно кажучи, не зовсім розумію, чи все в нього ок з бізнесом. Ну, да менше з тим, ми зараз не про нього, а саме про те, що, значить, товариш Мединський розказував українській делегації, що, мовляв, Росія готова воювати вічно, і чи готові ви втратити там ще там близьких людей серед тих, хто там, мовляв, сидить за цим столом. А ще розказував, що Росія, значить, мовляв, не хоче війни, але готова воювати стільки, скільки треба. Он з Швецією, мовляв, воювали двадцять один рік, а чи готові ви воювати стільки? Ну, це дуже очікувана е, хренотінь. Я просто нагадаю одну просту штуку, друзі. Що подібне ж лайно вони заливали три роки тому, коли були перемовини в Стамбулі в березні двадцять другого року. Тільки тоді російська армія стояла прямо під Києвом, під Харковом, була захоплена майже вся Херсонська область, російські війська захопили більшу половину тоді і Харківської області і так далі. Давайте порівняємо тепер це з лінією фронту, яка є зараз. Да, є величезні проблемні місця, де є речі, за які дуже болить душа, але вибачте, але порівнянні з двадцять другим роком Україна набагато покращила свою ситуацію. Це реальність. А особливо, коли Росія розказує про те, що вона готова воювати вічно, повторюся, це та сама ссаніна, яку вони і намагаються постійно вливати європейцям, американцям, мовляв, от, русські такі непобедимі, готові воювати завжди. Це чушь собача, ми прекрасно знаємо, що Росія дуже багато разів програвала, останній раз вона програвала в першій чеченській війні, а до цього вона програвала в Афганістані і так далі, тому подібне. Тому це все бред собачий, як ви розумієте. І е, той, хто реально перемагає, той, хто відчуває свою силу, той не буде погрожувати, той буде просто констатувати факт того, що є на полі бою. Тому оці от погрози від Мединського, на мій погляд, це є найкращим свідченням того, що насправді Путін прекрасно розуміє, часу в нього все менше і менше. Він сподівається нахрапом нас поламати, він сподівається на один день довше перестояти нас, він сподівається використати втому українського суспільства те, що е, Володимир Зеленський, е, м'яко кажучи, не дуже ефективний керівник країни під час е, війни. Він сподівається використати бажання Трампа пошвидше отримати перемогу. Він сподівається отримати щось від того, що європейці не хочуть до кінця виходити з своєї зони комфорту і так далі. Такі, е, хтось там його злякається, когось він купить, щось там, хоч на один деньочок і прощеміть своє мерзкое чекісто-бандитське рило. Але от саме це ми їм не маємо дозволити, друзі. Ніяке вічно Росія воювати вже не готова. Баби більше не наражають, як би там не було. Ми маємо вистояти, і ця Росія на наших очах, я впевнений, не дивлячись на всі те лихоліття, яке ми переживаємо, ми ще побачимо, як ця недокраїна розвалиться, друзі. Тому не бійтесь те, що це лайно несе.